Враховуючи наші такі традиції, я зроблю постріл з цих двох патронів. Ти змушений будеш, як справжній вже мисливець, я надіюся, а це дійсно так, тому що ми сьогодні в цьому переконалися, випити чарівного нашого, враховуючи те, що ми знаходимося сьогодні в Закарпатті, закарпатського натурального вина.
Хочу стати мисливцем, треба.
Це дуже добре, да.
Ох, йолки, подивись, які. Ох, йо, подивись. Ну раз в житті це можна зробити. Раз в житті це. Давай.
Не спіши.
Гач, гач, гоп! Все, вітаю.
Молодець, вітаю тебе віднині і повсякденно, і навіки ти мисливець.
Браво!
Гільзи твої, да?